Торт в мультиварці. Дякую за рецепт. В чашу міксера спочатку всипаємо всі сухі інгредієнти. Тут 300 г цукру, 250 г муки, 55 г какао, чайна ложечка без гірки солі і 1,5 чайних ложки соди, не розпушувача, а соди. Тепер будемо додавати яйця, молоко, масло і олію. Додали 2 яйця, 60 г м'якого масла сливочного, 60 г оливкового масла влила. І тепер будемо 280 г молока двома заходами додавати. Половину виллю, гарно міксером зіб'ю. Тільки спочатку починаємо на малих оборотах, а потім додамо остальне молочко. Як тістечко вже гарно збили, ще додаємо столову ложку яблучного уксусу. І ще раз міксером все збиваємо разок. Ну і тепер чашу мультиварки змазуємо олійкою і бока. І будемо виливати наше тісто сюди. І ставимо на випічку на 1 годину. Показую вам, що в мене спеклось. Воно хороше, понімаєте? А чого середина упадена? Воно вже спечене. Ну, я ж трогаю, я чувствую, що воно не сире всередині. Ну, це отаке. Почему? Вопрос. Ну, перевернула вниз, ніде нічого не підгоріло, тільки як викидала, трошки ось тут поламала. Чуть-чуть, ну, його незаметно. Ну, хай холоне. Хай верх буде <laughs> низ, коротше говоря. А низ буде верхом. Ну, намажу вареною згущенкою з маслом. Поріжу його десь на 3 слої і буде порядок. Коротше говоря, рецепт можна давати. Показую всередині, гарно все спечене, ділю на 3 коржі. Ну і прикрашати я не вмію, <laughs> я вже вам казала. Перетрусила он стружкою, намазала згущеним молоком вареним і сметаною. І зараз покажу, який усередині. Ось такий всередині. Сам корж виходить дуже добре, його можна їсти навіть без намазки. М'якусінький, ну я його ще так толком не пробувала. Перший в мене дегустатор буде дідушка. <laughs> Ну, може, і я трошки з'їм. Так що, дівчатки, пекти можна.